Марії було дуже велике серце і дуже добра душа. Це відзначали усі, хто знав її. Вона завжди намагалася допомогти, коли це було в її силах. Останнє від себе віддасть, аби лише іншій людині приємність зробити. В той день Марія пішла в церкву і довго молилася Богу. У неї був день народження – 64 роки. Зараз вона пенсіонерка. Живуть з чоловіком скромно, бо пенсія обох мінімальна. Нещодавно ще й холодильник зламався, так потрібно було на новий кредит оформити. Одним словом, з грошима стало дуже туго. Дві донечки Марії давно заміж вийшли, живуть хоч і небагато, але в мирі, а для Марії це головне. Діти інколи пропонують мамі допомогу, але вона завжди відмовляється, аби їм самим вистачало, а вони з чоловіком вже якось проживуть з тим, що є. А тут ще й похресниця надумала заміж виходити і запросила Марію як свою хрещену маму. Весілля робити не будуть, але ж на вінчання треба прийти. От тепер Марія і думає, звідки ж гроші взяти, щоб похресницю привітати належним чином. Вийшла з церкви і вже прямувала додому, як раптом почула, що їй хтось телефонує. Підняла слухавку. Це була її давня знайома Тамара, з якою вони не бачилися вже багато років. Колись вони разом на заводі працювали, а потім доля розвела їх в різні сторони. Тамара почала щебетати в слухавку, вітаючи іменинницю і бажаючи їй всіх земних благ, а потім сказала, що дуже хоче зустрітися. Марія трохи знітилася від такої пропозиції, бо кликати гостю до себе не могла, оскільки просто не мала чим її частувати. Але у Тамари вже була готова інша пропозиція. Вона запропонувала зустрітися у місцевій кав'ярні. Подруги не бачилися багато років, тож зустріч виявилася доволі теплою. Тамара подарувала Марії букет її улюблених жоржин, а потім витягла ще конверт, але дуже просила відкрити його аж вдома. Марія послухала давню знайому, бо була впевнена, що там символічна сума. Але коли вона прийшла додому і відкрила конверт, то побачила, що там аж 6 тисяч гривень. Цього повністю вистачало для того, аби привітати похресницю. Поруч була і записка, в якій Тамара дякувала Марії за добро, зроблене багато років тому назад. Донька Тамари заміж виходила, їх запросили багаті свати в гості, а Тамара просто не мала з чим іти. Тоді в магазинах всюди був дефіцит і грошей не було, щоб щось купити. А Марія, коли про це почула, віддала подрузі коробку цукерок, яку її тітка з Америки якось прислала. Марія берегла її для особливого випадку, але зрозуміла, що це і є той особливий випадок, коли людині допомогти треба. У доньки Тамари все склалося дуже добре. Вона з чоловіком зараз в Америці. І саме дочка згадала про Марію і вирішила їй віддячити. Адже добро нікуди не зникає.